Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, записаний в Євангелії від Марка, в третьому розділі. Я буду читати з 13 вірша, для того, щоб поділитися з вами думками, які я маю про Христа, про Його особу, про Його характер і про наші стосунки з Ним. Я читаю Марка, третій розділ з 13 вірша. Марк пише такі слова. «Потом зашел на гору и призвал к себе, кого сам хотел. И пришли к нему, и поставил из них 12, чтобы с ним были, и чтобы посылать их на проповедь, и чтобы они имели власть исцелять от болезней и изгонять бесов. Поставил Симона, нарекший ему имя Петр, Иакова Зеведеева и Иоанна, брата Иакова, нарекшие им имена Воанаргес, то есть сыны Громовы, Андрея, Филиппа, Варфоломея, Матфея, Фому, Иакова Алфеева, Фадея, Симона Кананида и Иуду Искариотского, который и предал его». Перед тим, як написати ці слова, Марк говорить про те, що служіння Ісуса Христа, воно розросталося, Він виганяв бісів, Він проповідував Євангеліє, Він робив дива, і навколо нього зібралась певна така велика група учнів. І це створювало певну проблему. Перша проблема полягала в тому, що ці учні не могли ходити з Ісусом постійно з одного населеного пункту в інший. Їм потрібно було десь знаходити місце для ночівлі, їм потрібно було щось їсти, і така велика кількість учнів, вона обмежувала б Ісуса у його можливості переходити з місіонерським своїм служінням з одного населеного пункту в інший. Але більше всього, така велика кількість учнів, вона обмежувала б можливість близьких стосунків. Якби за Ісусом Христом ходила там тисяча, 2000 учнів, і кожному з них Ісус приділяв одинаково уваги, то близьких, глибоких стосунків у нього б не було ні з ким із них. Тому ми бачимо, що Ісус саме для того, щоб подолати ці труднощі, Він відділяє 12 учнів, яких ми знаємо зараз як 12 апостолів Ісуса Христа. І коли Марк описує, чому Ісус це зробив, він говорить, перш за все, щоб з ним були.
Це були 12 учнів, які постійно ходили з ним, які постійно бачили його життя та служіння, які постійно бачили його любов, і вони мали близькі стосунки з ним. Плюс це було 12 учнів, яких Ісус регулярно посилав на проповідь Євангелія в різні населені пункти, куди сам хотів згодом іти. Ми бачимо, що Він дав цим учням владу зціляти людей, виганяти бісів. І все це зробило можливим особливі стосунки між Христом і цією групою апостолів, коли вони перебувають в близькому спілкуванні з Ним, і коли Він посилає їх на місію, посилає їх на служіння. І коли Ісус відділив 12 учнів, Він відділив їх для особливого життя. Життя, коли вони постійно перебувають в спілкуванні з Ісусом Христом, слідують за Ним і виконують те служіння, на яке Він їх посилає. І коли Ісус обрав цю групу учнів, Він обрав їх для того, щоб вони жили тим самим життям, яким живе Він. Коли Ісус обрав апостолів, щоб вони перебували в близькому спілкуванні з Ним і несли те служіння, яке Він їм доручатиме, Він дав їм жити тим життям, яким живе Він, тому що Він живе у близькому спілкуванні з Батьком, який послав його у цей світ на місію. І Христос жив цим життям щодня. Ми читаємо в книгі пророка Ісаїї такі слова. Це 50 розділ книги пророка Ісаїї, 4, 5 вірші. Тут написано такі слова: «Господь Бог дал мне язык мудрых, чтобы я мог словом подкреплять изнемогающего. Каждое утро Он пробуждает ухо мое, чтобы я слушал подобно учащимся. Господь Бог открыл мне ухо, и я не воспротивился, не отступил назад». Це пророчі слова, які Ісаїя говорить про те, як Христос, який прийде в світ, буде жити. І написано, що Христос прийшов в світ як людина, і Він кожного ранку починав свій день з близького спілкування з Батьком. Він проходив свій земний шлях як учень свого небесного Батька. І Бог відкривав йому ті ідеї, які він повинен передати людям. Бог відкривав йому те слово, яке він повинен передати людям. І Христос, Він щодня жив цим життям. Він щодня приходив в це близьке спілкування з Батьком, і Батько посилав його з місією в цей світ.
І це життя Христос мав як щасливе життя. І тому, люблячи нас, Христос і нас з вами залучає саме до такого життя, для того, щоб ми жили в тісному спілкуванні з Ним, і щоб ми виконували ту місію, для якої Він залишає нас у світі. І ці думки, вони показують таку певну проблему, певну гріховність мого серця. Гріховність мого серця полягає в тому, що я дуже схильний, навіть знаючи Христа, навіть прийшовши до Христа, жити іншим життям. Я схильний шукати щастя в іншому напрямку мого життя. Я схильний нехтувати спілкуванням з Христом, нехтувати близьким спілкуванням, змінюючи його на такі зовнішні, формальні якісь вияви християнських практик. Ми бачимо Христа, який велику, велику кількість часу проводив в молитвах, і ці молитви не були зосереджені на ньому, на його проблемах, на його життєвому шляху. А ці молитви були зосереджені на Богові. Ці молитви були зосереджені на тому, як Бог бажає відкривати себе. І я бачу в своєму серці, що я не такий. Гріх діє в моєму серці таким чином, що я схильний жити другим життям, нехтувати місією, на яку Бог мене послав, нехтувати близьким спілкуванням з Ним і постійно, постійно занурюватися в те життя, де немає щастя. І це робить моє життя противним тому, чого Бог бажає для мене. Тому Син Божий, Він не просто прийшов в світ прожити життя, яке покаже мені зразок щасливого християнського життя. Христос завершив своє життя на хресті. Син Божий помер на хресті для того, щоб зруйнувати в моєму серці цю силу та владу гріха. Гріха, який робить мене нездатним шукати щастя в тому житті, до якого Христос мене закликає. І ми читаємо в посланні апостола Павла до Тіта такі слова, що він говорить про Христа. «Который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». Дивіться, для того, щоб я міг жити християнським життям, для того, щоб я був ревносним, для того, щоб я був особливим з точки зору християнського життя. Христос не просто навчає мене, не просто закликає мене. Христос віддає себе, Він помирає на хресті і бере на себе мої гріхи. Тому кожного разу, коли я бачу в собі схильність нехтувати близькими стосунками з Христом, коли я бачу в собі схильність нехтувати місією, я маю приходити до Христа і визнавати це як гріх. Як гріх, що суперечить тому життю, до якого Христос мене покликав, як гріх, що суперечить тому життю, яким жив Христос. І Біблія говорить, що коли ми приходимо до Христа, коли ми сповідуємо свої гріхи, написано, що кров Його, вона очищає нас від всякого гріха. Вона очищає нас від того гріха, який постійно, постійно намагається увести нас від Христа, увести нас від того життя, до якого Він нас покликав. І коли ми дивимося на останні години, на останні хвилини життя Сина Божого на землі, ми бачимо, що саме близькі стосунки з Богом були для нього найвищою цінністю. Коли Христос помирав на хресті, ми знаємо, що Він вигукував ці слова, які були записані в 21-му псалмі: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Бачите, наскільки цінним було для нього життя у близьких стосунках з Богом, що навіть тоді, коли він був розіп'ятий на хресті, він шукав не того, щоб зійти з хреста, не того, щоб зменшились його страждання, а він шукав того, щоб знову відновити оці близькі стосунки з Богом. І ми знаємо, що саме наші гріхи, вони були покладені на Христа, і що саме наші гріхи, вони відділили Його від цих близьких стосунків з Богом. І в цьому є наша благодать, в цьому є наша нова ідентичність. Наші гріхи зняті з нас. І оскільки наші гріхи зняті з нас, ми праведники в очах Бога. Ми ті люди, яких ніщо не може відділити від Бога і Його любові. І тому Христос у своїй любові, Він побажав дати нам саме цінне із того, що було в Його житті. І бажаючи дати нам саме цінне з того, що було в Його житті, Він дав нам життя, в якому ми, маючи близькі стосунки з Богом, можемо жити на землі, насолоджуватися ним, виконувати Його місію і знаходити в цьому глибоке, глибоке задоволення. І це показує нам важливість поклоніння Ісусу Христу. Ми повинні і покликані не просто знати ці істини, ми покликані схилятися перед Богом, визнавати ці істини перед Ним, для того, щоб ці істини вони глибоко вкорінилися в наші серця, щоб ми прийняли і повірили в те, що отаке життя, життя в близькому спілкуванні з Христом, життя в виконанні Його місії і є найбільшим щастям, яке Бог бажає нам дати для життя у цьому світі. Амінь.